Квіти плюмерії настільки смачні, що їх стали використовувати в традиційних цілях у багатьох країнах, де вони не є рідними. Наприклад, на Гаваях, хоча вони не є рідними, їх традиційно вважають стандартною квіткою для створення леїв. Ці красиві квітучі рослини мають приголомшливий аромат, причому більшість сортів мають свій унікальний запах. Це дозволяє легко комбінувати різні види плюмерії, створюючи неповторні ароматні композиції. Плюмерію можна вирощувати як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Однак вона дійсно розкриє свій потенціал в тропічному кліматі, який максимально наближений до її природному середовищі існування. Давайте розберемо всі деталі, які допоможуть вам виростити здорову плюмерію в саду або вдома. Огляд рослини. Тип рослини – квітуче невелике дерево або чагарник. Родина – Apocynaceae. Рід – Plumeria. Вид – Plumeria spp. Рідний ареал – Центральна і Південна Америка, Карибські острови. Освітлення – повне сонце. Висота – від 1,2 до 6 метрів. Потреба у воді – помірна. Шкідники і хвороби – павутинні кліщі, білокрилки, щитівки, борошнисті червці, іржа плюмерії, чорна гниль, борошниста роса. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, піщаний. Зона морозостійкості – 10-12. Що таке плюмерія? Плюмерія – це листопадне невелике дерево або чагарник. У період спокою, який збігається з посушливим сезоном в її рідних краях, вона скидає листя. У цей час рослина майже не потребує догляду до початку нового циклу росту. У північній півкулі період спокою припадає на зиму, що робить плюмерію відмінним варіантом для вирощування в горщиках в холодному кліматі. Дерево можна заносити в приміщення на зиму, і воно майже не потребує уваги до потепління. Зростання плюмерії відновлюється навесні, гілки починають розвиватися з місць, де опало листя і квіти. Кожні 1-2 роки рослина формує нові гілки, і саме на їх кінцях з'являються квіти. Плюмерія завжди цвіте на молодих пагонах, часто навіть до появи нових листків. Гладкі сірі стовбури цих рослин тонкі і гнучкі, що допомагає їм витримувати сильні вітри. З віком вони стають дуже міцними. Головна слабкість плюмерії – холод і вогкість. Це може пошкодити кореневу систему, яка схильна до грибкових захворювань, що розвиваються в прохолодних і вологих умовах. Рідний ареал.
Рід Плюмерія належить до сімейства Apocynaceae і є рідним для тропічної Америки. Від Флориди до Бразилії до Карибських островів ці привабливі дерева залишають яскраве враження в літньому пейзажі. З часом плюмерія натуралізувалася в багатьох частинах Азії, включаючи Тихоокеанські острови. Існують сотні сортів, що відносяться до 12 видів, і кожен з них володіє унікальною колірною гамою і власним ароматом. Характеристика. Плюмерія має соковиті гілки, які підтримують пучки великих листків і ароматних квітів на кінцях. Швидкість росту варіюється залежно від виду, але більшість дерев додають від 30 до 60 см на рік. Вони також чудово почуваються в горщиках, якщо їх потрібно заносити в приміщення на зиму. Листя плюмерії довгі, овальні, з округлими або злегка загостреними кінчиками. Вони мають виражені прожилки і глянцеву, воскову поверхню. Квіти – головна прикраса цієї рослини. Вони з'являються гронами на кінцях нових гілок, іноді навіть до появи листя. Цвітіння зазвичай триває з пізньої весни до ранньої осені, але в дуже теплому кліматі може тривати цілий рік. Більшість кольорів поєднують білий, жовтий, рожевий, червоний і помаранчевий кольори. Пелюстки зазвичай ростуть по спіралі, розкриваючись в красиву зіркоподібну форму. Але головне – це аромат. У різних сортів він може бути солодким, нагадувати жасмин або гарденію, а іноді мати пряні або цитрусові нотки. Популярні сорти. Ці чудові дерева стали популярними в багатьох тропічних регіонах, особливо на Гаваях, де їх використовують для створення леїв. Келкатеста. Плюмерія рубре, Келкатеста – один з найбільш ароматних сортів з сильним пряно-фруктовим запахом. Цей сорт був виявлений в Індії і має яскраво-рожеві зіркоподібні квіти з жовтою серединкою. Росте повільно, досягаючи близько 3,6 метрів у висоту. Квіти діаметром 7-10 см з'являються рано і поступово бліднуть з настанням літньої спеки. Гебріел. Плюмерія рубре, Гебріел – компактний сорт з помірною швидкістю росту. Її квіти діаметром 7 см, ніжна суміш рожевого і білого з яскраво-жовтою серединкою. Пелюстки великі, округлі, з приємним ароматом. Хілоу Б'юти. Плюмерія рубре, Хілоу Б'юти відрізняється довгоквітучими темно-червоними квітами з пряним ароматом. Це високе дерево з швидким зростанням до 60 см на рік. Синепор.
Плюмерія обтюза, синепор або сінгапурський квітка, швидко зростаюче дерево висотою 3, 7, 5 метрів. Квіти кремово-білі з золотистим відтінком в центрі. Санденс. Плюмерія рубре, Санденс, має квіти коралового кольору з ароматом кориці. Пелюстки помаранчеві в центрі, що переходять в рожевий по краях. Посадка. При посадці у відкритий ґрунт плюмерія невимоглива до ґрунту. У тропічному кліматі ґрунт зазвичай піщаний, що забезпечує хороший дренаж. Якщо ґрунт занадто щільний, додайте крупний пісок. Плюмерія віддає перевагу слабокислому ґрунту з РН 6,5 і нижче. Вибирайте місце з хорошим дренажем, оскільки застій води може призвести до загнивання коренів. Викопайте яму за розміром кореневої кульки, помістіть рослину і засипте землею. Полийте, але не перезволожуйте. У холодному кліматі вирощуйте плюмерію в горщику, який можна заносити на зиму. Вибирайте ємність об'ємом 3,7 літра на кожні 30 см висоти дерева. Використовуйте ґрунт для кактусів або суміш з додаванням піску. Догляд. Вирощувати плюмерію легко як в горщиках, так і у відкритому ґрунті. Вона схожа за вимогами на сукуленти і витримує різні умови. Освітлення. Плюмерія любить світло. Їй потрібно 6-8 годин прямого сонця, бажано ранкового. У жаркому кліматі забезпечте півтінь у другій половині дня. У приміщенні розміщуйте рослини біля південного вікна. Полив. Молоді рослини поливайте помірно, даючи ґрунті просохнути між поливами. Коли з'являться листя, поливайте 1-2 рази в тиждень. Взимку, в період спокою, полив припиніть. Дорослі рослини краще не долити, ніж перелити. Вони запасають воду і переносять посуху. Температура. Ідеальна температура 18-27 С. Плюмерія витримує спеку і короткочасне похолодання до 0 градусів Цельсія, але не переносить тривалих заморозків. Вологість повинна бути не менше 50% в період зростання. Оприскуйте листя, але не квіти, щоб підвищити вологість. Добриво. Підгодовуйте раз на місяць з весни до осені добривом для квітучих рослин. Раз на місяць можна додавати розчин англійської солі для зміцнення клітин і посилення цвітіння. Обрізка.
Плюмерія добре переносить обрізку. Проводьте її взимку або ранньою весною, щоб не порушити цвітіння. Використовуйте стерильні інструменти. Видаляйте пошкоджені гілки в будь-який час року. Всі частини рослини отруйні, тому працюйте в рукавичках. Розмноження. Плюмерію легко розмножити живцями або насінням. Черенки. 1. Виберіть міцну гілку довжиною 30-60 см. 2. Зріжте її чистим інструментом. 3. Обробіть зріз сіркою. 4. Видаліть усі листя, крім двох, і дайте зрізу висохнути 2 тижні. 5. Посадіть в суміш ґрунту і піску, поглибивши на 5 см. 6. Не поливайте, поки не з'являться нові листя. Сім'я. 1. Замочіть насіння на ніч. 2. Посадіть в ґрунт для кактусів. 3. Сходи з'являться через 1-3 тижні. 4. Пересадіть, коли рослина досягне 30 см. Щеплення. Можна прищеплювати гілки різних сортів на один підщепу, щоб отримати дерево з різнокольоровими квітами. Проблема. Плюмерія стійка, але вразлива до деяких шкідників і хвороб. Шкідник. Павутинні кліщі викликають деформацію листя. Лікуйте маслами. Білокрилки дрібні білі комахи. Використовуйте липкі пастки або масла. Щитівки виглядають як горбки. Видаляйте спиртом. Борошнисті червці білі пухнасті комахи. Обробляйте маслами. Хвороба. Іржа жовті плями на листках. Видаляйте уражені листя. Чорна гниль грибок, що вражає живці. Борошниста роса білий наліт. Використовуйте профілактичні засоби. Часті питання. Чи отруйна плюмерія? Так, сік може дратувати шкіру. Скільки живе плюмерія? Десятиліття, а в ідеальних умовах – століття. Що символізує плюмерія? Любов, красу і витонченість, особливо на Гаваях.